Дорогі отці, браті і сестри, вітаю всіх вас з святом Преображення Господнього. Цей праздник, на відміну від Благовіщення, Різдва Христового, Страсної П'ятниці, Пасхи, Великодня, Вознесіння, а також додамо ще й П'ятдесятницю, має особливість, що можна його порівняти з хрещенням Господнім, сходом в Єрусалим, і навіть Стрітення можна згадати, тому що коли перераховані раніше свята були доленосними і без них не можна уявити справу нашого спасіння, і були в житті земному Ісуса Христа такими, що визначали Його подвиг спасенний і результати, то е, преображення Господнє е, було явленням, свідченням. Тобто це свято, в якому не було щось зроблено, а сказано, скажімо так. Тобто е, Господь на Фаворі преобразився е, в тому розумінні, що е, Його божество ніяких змін не е, перетерпіло, а людство просяяло в своїй природі, так що апостоли змогли побачити, наскільки це можна було, те божественне світло, яке Господь споконвіку мав і з ним пройшов своє земне служіння. Ми знаємо, що за словами Іоанна Златоустого, апостоли побачили, потім свідчили про це преображення для того, щоб е, зрозуміти, і наше оновлення е, має бути таким, і ми в Божественному світлі будемо сяяти Царстві Небесному. І друге, за словами Іоанна Златоустого, Господь в такій славі на Фаворі з'явився перед учнями своїми, і в такій славі Він прийде вже вдруге своє пришестя. Свято має древнє походження. Спочатку святкували в Вірменії, як це не дивно, напевне, з четвертого століття, потім Палестина, П'яте, шосте, вже в восьмому було поширене. На Заході теж в ці часи поширювалося, хоча вже як свято загальноцерковне було введене в тисяча п'ятсот сорок сьомому році. Ми з вами, дорогі браті і сестри, повинні на свято Преображення Господнього намагатися доторкнутися до тих відчуттів і до того стану, яке переживали три апостоли Петро, Яков і Іоанн на горі Фавор. Хоча на іконах зображується і згідно з історією, свідченням євангелістів Матфея, Марка і Луки, шість осіб: Христос, пророки Мойсей, Ілія, які представляли світ тих, що відійшли у вічність потойбічно, і тих, хто є живими, три апостоли, всього шість, але, як каже святитель Григорій Палама, насправді було вісім, тому що свідчення Отця Небесного голосом, що це мій син возлюблений, того послухайте. І Хмара – це символ присутності Духа Святого. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні у своєму земному житті намагатися досягти хоч трішки того стану, коли відчуваємо оце сяйво небесне. Напевне, порівняти, як ось небо захмарене. Сонце, коли затуляється, то можна так через хмари щось бачити. Коли хмара зникає, вже настільки це яскраве сяйво перед нами, що ми не можемо дивитися. І тому е, <clears throat> співається в кондаку, який е, виражає сутність цього свята, що учні побачили славу Божу, наскільки вони могли це сприйняти, наскільки це було для них, для людей можливо і доступно, що потім, коли будуть Христа бачити, який страждає і розпинають, щоб зрозуміли, страждання були вільні. І це проповідували світові, що Він є сяйво Отця Небесного. Сяйво в прямому розумінні слова не відбиток, скажімо, як місяць сонячне світло відбиває, а, а Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий – це Трійця, єдиносущна, неподільна. Тому, дорогі браті і сестри, шануємо цей праздник, який приходиться на Успенський піст, але Урочисто відзначається, є обмеження певні, але є послаблення разом з тим, дозволяється споживати рибу і освячуємо виноград та інші плоди. І така гарна стара традиція, в зв'язку з тим, що у нас виноград тут ну, рідкістю був, завтра, звичайно, зараз простіше, але все рівно традиція утримуватися від споживання яблук зберігається, хіба для дітей. І тому освячуються плоди. До речі, треба сказати, що в старину взагалі треба було утримуватися до преображення усіх плодів, за винятком огірків. Огірки можна було їсти. Зараз, звичайно, це вже інший час, інше ставлення, але треба шанувати традиції і дотримуватися того, що церква приписує. Хай Бог благословить усіх вас. Ще раз вітаю з святом Преображення Господнього.